Ось тут буде гай калиновий, який ми, ротарійці, висаджуємо разом з мешканцями села Гавронці. А Гавронці відомі тим, що тут мешкала відома на весь світ художниця Марія Башкірцева.
Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо нас іншої нема.
Маю приємні враження від того, що один із наших ротарійців, Василик Василій, тут має невеличку дачу. Його обожнюють мешканці Гавронців. Він тут дуже багато зробив для громади. І сьогодні добра акція разом із мешканцями цієї вулиці. Наш Полтавський ротарі клуб, його учасники саджають калину як, так скажем, візитівку і Полтавщини, і України. Я думаю, що такі акції підтверджують, що громади об'єднуються, люди один одного підтримують, люди зібралися і роблять для себе окружаючий світ кращим. Тому бажаю всім подібного підходу до свого життя.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Здійснюється ще одна моя мрія. Я разом із самими кращими моїми сусідами, а, верніше, ми разом творимо дуже гарну справу. Е, колись Гавронці налічувала майже тисячу двісті мешканців, зараз шістдесят чотири. Ми дуже хочемо відродити це гарне, чудове село. І от починаємо з цієї вулиці. Зараз садимо калиновий гай, е, майже п'ятдесят кустів посаджено. Е, Відпочинок, зона відпочинку, а е, там домик на дереві. А далі слідкуйте за нами, тому що і старайтесь всім, кожній громаді бажаю повторювати, приїжджати, дивитись і робити так же саме у себе. Чим більше буде таких гарних краєвидів, тим краще буде в нашій Україні.
Україну, то в нас іншої нема.